Продовження серіалу «Місія нездійсненна». Я вам нагадую про те, що в перших серіях було те, що я з'явився на пункт пропуску, намагався виїхати лише по паспорту громадянина України, отримав відмову, після чого я подав скаргу до начальника прикордонного загону. Зараз я отримав відповідь від нього, він мені, звісно, відмовив у скасуванні законного рішення. І зараз я вже спрямував скаргу на нього до голови Державної прикордонної служби і також підготував позов до суду і звернувся до окружного Львівського адміністративного суду із позовом. При цьому я також заявив клопотання про забезпечення позову, тобто надання мені можливості щодо виїзду в зв'язку з екстреними подіями. Подивимось, що буде далі. Я вас буду тримати у курсі, а якщо вам потрібно складення скарг на дії прикордонної служби або подати до суду, то ви можете завжди звернутися до мене.